Вже протягом 50 років доріжки від багатьох домівок Центрально-міського району сходяться до комунального комбінованого дошкільного навчального закладу номер 121 «Веселка». Сьогодні тут особливий день. Дитсадку виповнилося півстоліття.
У 1964 році розпочав свою діяльність шестигруповий дошкільний заклад загального розвитку. Першою завідувачою була Ананенко Наталія Іванівна. На сьогоднішній день тут виховується понад 130 дошкільників з особливими потребами. Відкрито групи для дітей з затримкою психічного розвитку, для дітей з відхиленнями мови. Виправляються недоліки, йде процес становлення особистості дитини, її соціалізації.
Колектив цього дитячого садочка завжди у пошуку інновацій. Сьогодні тут впроваджено новітні форми роботи. Представники батьківського комітету кажуть, що задоволені умовами перебування та виховання їх дітей.
Уже двое выпускников у меня, вожу еще троих деток. Двое маленьких, и один уже в этом году выпускается. Очень хороший садик. Дети с охотой ходят, нравится им. И воспитатели, ну, кормление очень хорошее.
А маленькі вихованці закладу ще до початку святкової програми першими поспішили привітати свій дитячий садок із ювілеєм.
Потому что рядом с детством невозможно постареть, потому что вдаль без края нужно вам всегда смотреть. Кто все сердце отдал детям, свою жизнь нам посвятил, тот душою вечно молод, своей внешностью всегда красив.
Свято відбувалось в актовій залі, де панувала піднесена дружня атмосфера. Малеча підготувала творчі номери та з нетерпінням чекала своїх виступів. Діти танцювали, читали вірші та дарували усім присутнім гарний настрій. А привітати іменинників приїхало багато гостей, зокрема колишні працівники, батьки і представники міської та районної влади. Вони привезли з собою подарунки та теплі привітання. За високий професіоналізм, багаторічну плідну працю, особистий внесок у навчання і виховання підростаючого покоління та з нагоди 50-річчя комунального закладу відзначили нагородами кращих працівників. Завітала на свято і колишня вихователька дитсадка Наталія Манжула. Вона пропрацювала тут 27 років.
За 27 років роботи я робила спочатку на яслях на молодшій групі, а потім я робила старша підготовча група. Як мінявся дитячий садок? Ну, мінявся з кожним роком, все краще і краще ставав, тому що ми хотіли, щоб дітям було уютно тут, щоб вони приходили як додому в дитячий садок.